Зацвіли усі діброви, і долини, і луги, і річки синіють знову, і не входять в береги. Цей вірш про квітень. Квітень – це другий місяць весни. Народ назвав квітнем. Мабуть, за цей карнавал квітів, розмаїття барв, бо в кінці розцвітають наші улюбленіші весняні квіти – синьоокі проліски, золоті кульбаби, ніжні фіалки, пахучі конвалії, тендітні прозорі крокуси. А болото наче залите жовтим блискучим квітом калюжниці. Влучно передає назву квітня прислів'я «цвітень перелітень», бо перелітає трохи зими, трохи літа. Шанобливо й лагідно назвали його люди – цвітень, снігозгін, сніготок, дзюрчальник, водолій, березіль, красенець, лелечник, водопіл, парник, капельник, першоквітень. Помітно теплішає. Кажуть, що у цій порі земля вже прогрілася. Проте квітневе тепло ненадійне. Може і морозець вдарити, і сніжком притрусити. Зате квітень у народі називають місяць-пустун, хитрюга, лукавець, обманщик. Наші предки попереджали: не ламай піч, поки квітень не зліз з пліч. Правильно підмічено, що він не буває ні холоднішим від березня, ні теплішим від травня. Місяць – провісник літа. Довшають дні, світить сонце, все навкруги зеленіє, квітує, місяць, якому всі ради, на який ніхто не нарікає, бо гріє він ніжним теплом, віє пахощами землі, обіцяє обдарувати щедротами садів і нив. У бездонному небі тріпочуть крильцями жайворонки. І тоді здається, що між ними і землею натягнуті срібні ниточки із дзвончиками. Вважалося людьми, що від погоди у квітні залежав майбутній врожай. Сухий квітень – голодний рік. Все частіше і частіше усміхається сонечко, сяє над землею усмішка квітня. Ось такі були прикмети. А я вам бажаю сонячного настрою. До зустрічі!